Я вітаю усіх підписників Політеки онлайн. Микола Томенко разом з нами у цій студії. Здрастуйте, Микола.
Вітаю.
Микола, розпочати нашу бесіду я хочу з надважливого, анонсованого, ну, не знаю, акту схиляння України до мирних перемовин у Львові. Наче є плани, що Гутерріш, очільник ООН, Ердоган, ну і, звичайно, Володимир Зеленський проведуть зустріч, і вже є матеріали, що Ердогану конче необхідно схилити Україну до мирних перемовин і фіксації, ну, своєрідного статус-кво. Що ви про це думаєте і наскільки ці плани реально реалізувати?
Почнемо з доброї новини. Я думаю, що добре, звичайно, що, можна сказати, президент світу, як по старих часах, тому що сто дев'яносто три країни, найбільша міжнародна організація, Організація Об'єднаних Націй, яка створювалася на, за результатами Другої світової війни, приїздить в Україну. Президент Туреччини, не останньої країни, яка так само намагається позиціонувати себе як посередник у всіляких можливих, так мовити, перемовинах, і активний посередник, те, що це відбувається в Україні, і те, що відбувається у Львові. Друга теж, я думаю, добра новина, тому що я думаю, що от історія з переговорами, вона має сенс існувати, але все-таки ключова проблема продовольча. І вона теж для нас добра. В якому сенсі? В тому, що ми воююча країна, яка п'ять мільярдів доларів в місяць втрачає, яка втрачає людей і так далі, але світ, який сьогодні налічує вже вісім мільярдів людей, ну, без нас не може вижити. Тобто, насправді, ціла низка країн говорить про те, що можливий голод, якщо Україна не буде поставляти, відповідно, там зерно, олію і так далі. І е, цей привід е, так само нам плюс в тому плані, що ми гравець, навіть знаходячись в стані війни, без нас, умовно кажучи, цей світ ста, з офіційних ста дев'яноста трьох країн, значить, ну, не може проіснувати, вижити. Да? Е, тепер е, про гірші новини. Тобто зрозуміло, що Ердоган е, позиціонує себе, ну, чесно кажучи, е, е, не дуже симпатично і для нас, українців. Він скаже, звичайно, я друг України, друг Зеленського, але і друг Росії, і друг Путіна. Значить, тут важко, можливо, якби це спеціально турецька ментальність, яку нам важко зрозуміти, що як можна, умовно кажучи, бути другом і вбивці, і жертви. Да? Ну, от Ердоган є такий, який він є. Значить, хвалимо його за те, що він робить для України, і, умовно кажучи, ставимо знак питання в його російських сентиментах. Значить, очевидно, я думаю, буде стояти питання про уточнені умови.
Угу.
Уточнені умови. Під уточненими умовами я маю на увазі локальні переговори. Тобто сьогодні про якийсь, ну, якби, двосторонній формат на найвищому рівні, там про президентів взагалі не йдеться, наприклад, там міністрів і так далі. Я думаю, що це нереально. Локальні речі які? Ну, от, наприклад, от зернова, зернова, зернове перемир'я. Все рівно ж треба забратися, якось продовжити, уточнити і так далі. Це може бути гуманітарна складова, там, полонені. Це може бути там ще якісь речі. В цій частині я вважаю, що, ну, напевно, ініціативи корисні, тому що, ну, починаючи з того, що, наприклад, от я був на Черкащині, де е, в мене багато друзів, е, які шукають е, тіло своїх родичів і до сих пір не можуть е, знайти це тіло. Вони розуміють, що вірогідність, що люди загинули, достатньо висока, але вже пройшло не один місяць, і вони не можуть це зробити. Тому є елементарні речі, ну, в контексті міжнародного гуманітарного права, військового права, значить, де треба вирішувати. І тут посередники так само нам потрібні, скажімо, та той же ООН, який ми критикуємо, і, і Туреччина якби нам писується. Тому я би не боявся цієї зустрічі, тому що сьогодні обставини виглядають таким чином, що, скажімо, повернутися в варіант березневих стамбульських, да, тоді ще які вони були, да, в Стамбулі, переговорів, де українські переговорники, там Арахамія і компанія, сказали, що ми майже все домовилися, і Росія буде нашим там е, е, гарантом, значить, цього не буде. Ситуація дуже серйозно, е, так мовити, розвернулася в інший бік.
Про ООН я хотів би окремо поговорити, тому що ну, ми бачили, як Шойгу зустрічався з тим самим Гутеррішем, обговорювали вони Запорізьку атомну електростанцію, що там коїться навколо, демілітаризація, як фахівців МАГАТЕ туди доправити. Ми бачимо, як Росія ООН використовує.
Використовуємо, використовуємо.
І е, ось це і навіює певні, певний скепсис від зустрічі у Львові, яку, про яку ми зараз говоримо. Це і навіює, в принципі, думки про те, що якраз ООН і буде схиляти Україну, ну, скажімо так, зупинитися, не відвоювати, там, якось домовлятися про певні речі, коли, ну, коли, от, не знаю, там, ще сім ракет прилетіло, приміром, там, у Одесу.
Ну, застережень достатньо багато. Я думаю, що взагалі нам треба ситуація з ООН, тобто є така структура, нам так само треба, ну, максимально її використовувати, хоча користі мало з неї. Але використовувати треба, тільки якщо вона тільки російську сторону буде слухати, а не слухати українську інші сторони, значить, то це ще гірше для нас. Але мені здається, що ми повинні активно працювати, і це, може, не перші особи повинні робити, а повинні робити і народна дипломатія, і повинні робити інші країни світу. Ми повинні вже готувати світ до ситуації, що Організація Об'єднаних Націй як інституція, що постала після Другої світової війни, після перемоги над нацизмом і Гітлером, в такому форматі себе вичерпала. Тому що, умовно кажучи, починаючи від п'ятірки Ради безпеки, ну, ключові гравці вже не тільки ці п'ять країн, ну, як мінімум, да. Друге, Так званий де, інструмент вето себе абсолютно вичерпав і так далі. І тому е, я по великому рахунку взагалі думаю, що ми ж опосередковано мислимо категоріями, що це, ну, квазі третя світова війна. І закінчення цієї світової війни, воно потребуватиме абсолютно нової, нового, нової інституції міжнародної. Тобто ООН тако, в такому вигляді все вичерпала. Є еволюційний сценарій. Еволюційний сценарій, ми повинні, повинні над ним працювати. Еволюційний сценарій. Ми забираємо право вето з, з е, е, п'ятірки. Да, то рішення приймається більшістю. Тоді є можливість розблокувати ситуацію. Навіть по великому рахунку, як перший крок, я, до речі, ще до війни пропонував і своїм студентам, я і для міжнародників читаю курс по інститутах міжнародних, хоча б е, консенсус мінус один. Тобто без вето, але, наприклад, якщо дві країни голосує, тоді рішення не приймається. А якщо одна проти, рішення приймається. Тобто достатньо чотири голоси, хоч якось зрушиться з місця. Тобто у нас от були принципові питання по, по війні, як зупинити війну. Наприклад, Росія блок вето, а, а, а Китай утримувався.
Угу.
Значить, а рішення було прийнято, тобто якщо мінус один. І було так, так багато позицій таких було. Наприклад, якісь були крайні точки, коли Америка одна була проти. Так може бути, що одна Америка проти, а, наприклад, чотири за. Е, е, другий варіант, такий серйозніший еволюційний, це виключення Росії з п'ятірки Ради безпеки. Е, це, е, е, так, я, я це підтримую.
Ви підписали, до речі, петицію на Change точка org, здається.
Да, я це підтримую. Я, до речі, завтра записую взагалі, ну, якби моя аргументація пов'язана, ну, якби з поміркованим сценарієм і з радикальним сценарієм взагалі про е, тимчасове або взагалі вилучення е, Росії з Організації Об'єднаних Націй загалом. Чому? Тому що для мене, як людина, яка веде багато гуманітарних проєктів, е, сьогодні найкритичніша ситуація не лише з ООН, а з ЮНЕСКО.
Угу.
Значить, в ЮНЕСКО сьогодні в Комітеті всесвітньої спадщини головує е, російський представник. І його не можуть звільнити. Яка позиція ЮНЕСКО? Позиція ЮНЕСКО така, що ми ж ООН нас створило, то хай ООН, значить, або виключить Росію, значить, або якось Росію поставить, так мовити, на, на належне місце, а тоді ми як ЮНЕСКО зробимо. Тобто ЮНЕСКО займає хитру позицію, що поки ООН е, нічого не почне робити, ми як структурний підрозділ так само робимо. То уявіть собі парадоксальна ситуація. У нас за оцінкою експертів тисячу об'єктів е, місцевого культурного значення, за національне значення, церкви, бібліотеки зруйновані російською ордою. Значить, а ця всесвітня спадщина, яка повинна охоронятися ЮНЕСКО, її очолює росіянин. І, до речі, друг Путіна, я прочитав про нього, ну, зрозуміло, що на такі посади ж прості люди не цей, з нагородами від Путіна, я прочитав його біографію, ну, такий, умовно кажучи, видно, якби ФСБшник, який пройшов по цій лінії на цих посадах. Тому я думаю, що, звичайно, ми не повинні ідеалізувати, але не повинні лякатися цієї зустрічі, але паралельно з цією зустрічю поставить програму мінімум і програму максимум, умовно кажучи, очистки ООН від Росії, бодай тимчасової, або бодай з Ради безпеки.
Миколо, я зараз закликаю всіх поставити лайки під цим відео, написати свій коментар, що ви думаєте з цього приводу. І там наступну частину нашої бесіди хочу присвятити інтерв'ю Зеленського західній пресі і, відповідно, тому, що з'явилося у західній пресі, ну, от вже такий наратив, мовляв, ми ж вас попереджали, а виявляється, все, все про все знали, що розпочнеться велика війна ще у жовтні двадцять першого року, а ми, ну, ми, мається на увазі, держава не могла попередити громадян і там згуртувати навколо підготовки до війни, бо була паніка, всі порозбіглися, п'ять-сім мільярдів на місяць мінус з державного бюджету, це була, ну, катастрофа. Так аргументує Зеленський у цьому інтерв'ю. Що ви думаєте про те, чому зараз з'являються такі публікації, матеріали? Що це означає? Ну і, власне, чи справедливо не попереджали?
І це дві великі проблеми, які я відчув. І це, це складається враження такий або ментальні, або навіювання такого, що його оточення постійно переконує його цього, а враховуючи, що маємо президента, який тільки вчиться, да будь президентом, який ще не має базових знань, управлінських, там, в інших, інших справах, да, він піддається такому навіюванню. Тобто дві небезпечні речі, ну і да, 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 Бог з ним, хай там Путін, російські агенти нас не слухають, наші люди, бо треба правду казати нашим людям, що відбувається в країні. Перше, це, ну, така, значить, в оточенні, на мою думку, чому це оточення, я зараз поясню. Це така тотальна зневага до середньостатистичного українця, да? Що, ну, вони такі, що ж ми їм сказали, вони б всі потікали би, позабирали речі, ми б завалили економіку, там далі, так далі, так далі. Це щось подібне. А я чув Арестовича, який сказав, що, значить, якщо у нас народ прийде до влади, то він буде тікати з цієї країни, тому що це, ну, нещастя, як він сказав. Український народ – це нещастя. Тому, слава Богу, що він не розуміє, що відбувається, йому там щось придумують і так далі. І нормальних людей, що на пальцях двох рук. От мене складається таке враження, що от якби це оточення, яке сьогодні формує Зеленського, от них таке ставлення, значить, що ми рятуємо країну, а народ там, значить, ну, там, є такий, який є.
Угу.
Ну, ми приречені з таким народом працювати, але його не поважаємо і, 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 і сміємося, ще й ненавидимо його. Значить, тому, ну, то я, я зараз не, не критикую, хоча тут м, всі аргументи проти такої позиції оточення президента, який озвучив президент, я б так сказав. Значить, тому що, ну, а яка різниця, умовно кажучи, Коли люди зранку дізналися, до речі, ми дізнаємося все більше і більше інформації, я від різних чиновників, що частина вивезли сім'ї з сім'ї двадцять третього, наприклад, да? Бо вони вже двадцять третього їх попередили, що буде двадцять четвертого і так далі, і так далі. Розумієш? Тобто такі речі, які вже такі, ну мінімум на грані з кримінальним, там, іншим е, законодавством, що наші люди знали, умовно кажучи, от як уже ж і олігархи знали, і важливі люди знали, а простий народ дурний, хай сидить і так далі. Ну так народ все рівно ж повалив. Е- це ж не всі в Києві залишилися, як Томенко, Петренко чи ще хтось і так далі. Тобто, тому, на мою думку, ну, жоден аргумент е, із наведених тут президентом і нав'язаних, на мою думку, оточенням, е, він, ну, якби неправильний і несправедливий. Тобто він е, ну, нас принижує як, як націю, як державу, як громадян, що нам не можна правду говорити, нам треба постійно брехати, бо як ми почуємо правду, то через три дні ми б здалися в плен. Так мені каже, тоді, а, а чому ми критикуємо Росію, Францію, яка вірила, що за три дні чи за чотири дні Путін візьме? Так ми ж те саме говоримо. Ну не ми, а президент. Тобто це небезпечно, я би, бо там є такі, значить, радикальні сценарії, що за це можна, значить, і там ледь там не, не, не імпічмент президенту після миру і так далі, як ми переможемо. Я не втягувався в правові речі, я думаю, що треба радити президенту.
У вас така обмовка, я перепрошую, після миру.
Ну, да, да, може обмовка, да. Да.
Це дуже серйозна обмовка.
Ну, після того, як, як переможемо і буде мир, значить, і зараз якісь справи відкривати проти президента чи посадових осіб, я вважаю, це небезпечно. Значить, тому е- тільки в мирній країні ми можемо вже там атакувати президента, міністрів і так далі. І друга історія не менш небезпечна. Це така а-ля наполеоновська історія. Значить, що я втрачаю, я втратив сім мільярдів, я зробив, я там і так далі. Ну, друже, я перепрошую, значить, ну, по-перше, ми всі президенти. Ну, ми ж не забули, що ми всі президенти, а Зеленський перший серед рівних. У нього більше відповідальності просто, да? І ну, не, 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 не цей, не, не я, а країна, ми і так далі. Тобто країна під час війни потребує ну, об'єднання, що ви в соціальній рекламі це говорите. І тут в цій риториці порахуйте там п'ятдесят разів ми. І сім бюджетних мільярдів цей, чи цей, не ми, а я.
Угу.
І, і мільярди це я, і рішення це я, і я знав, і я робив. Ну, друзі, так не можна. Це ж якби, це ж не в фільмах ви той, в шапці Наполеона. Значить, ну, сьогодні більше все-таки е, Черчилль підходить, да, образ, чи там навіть Рузвельта, чи когось, ну точно не Наполеона. Ну, якби такі бонапартистські замашки, умовно кажучи, ми так далеко не зайдемо, тому що сьогодні, як практика показує, що як ведуть себе урядовці, чиновники і так далі, ну з ними Зеленський війну не виграє. Значить, він може виграти війну тільки е, навіть не сорок одним мільйоном, а шістдесят двома чи шістдесят п'ятьма, кокаємо всіх українців, розкиданих по світу, які всі змобілізуються, і світом разом. От тоді ми виграємо. А я точно не виграю. Тому е, небезпечно, я б сказав, таке інтерв'ю.
У мене дуже провокативне запитання.
Польське видання, яке публікує матеріал про першого атамана, головного атамана України, Залужного, воно дискредитує політичну систему, підтримує політичну систему. Я не про військову кажу, я про політичну систему. А, чи, ну, є своєрідним, ну, відображенням, віддзеркаленням дійсності? От так поляки думають про там наших Бонапартів, наших, там, ну, для когось там Суворових, так, ну, для, для кого взірець мається на увазі полководця. Ось так поляки думають про наших полководців. Що це означає?
Ну, я не читав, не знаю, там які контексти, підтексти були, значить, але е, сьогодні дійсно почалася така підкилимна боротьба з залученням і е, багатьох іноземних гравців. Значить, е, хтось дивиться і розкручує якусь фігуру, е, яка їй більш, так мати, вартісна, хтось розкручує іншу фігуру. Е, ну, бачите, в пресі зараз появилися різноманітні сценарії про можливість звільнення головнокомандуючого, призначення міністра оборони, який, власне, ну, господаркою займається, про можливе зняття прем'єр-міністра і так далі. Як на мене, от як в моїй історії, що я конструктивно критикую президента, але вважаю, що якісь дії, санкції проти нього були би недоречні. Так само, як я вважаю сьогодні, що ну, треба із колоди викидати тільки ну, таких уже зашкварених конкретно, тому що навіть сьогодні, на мою думку, при всій критиці уряду, який я нещадно критикував до війни, я б сьогодні загальну конструкцію уряду не чіпав би, тому що ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, війти сьогодні в е, зміну уряду, а потім, ну, а головнокомандуючий війти в зміну, то це, ну, якби ми отримуємо послаблення, перш за все, з точки зору російської пропаганди і так далі, і так далі. Тобто можна якусь е, цеглинку, яка не руйнує будинок. Міністра одного поміняти, питань немає там. Ну, вирішили там голову ес бе у, там прокурора, Бог з ним, значить, проїхали і так далі. Тобто я б сьогодні, коли ми, воююча країна, максимально е- я б підсилював цю, так мовити, модель, але не, не ламав її до кінця, значить ми її зачистимо, як я вже кажу, після перемоги і миру треба зачистити. Щоб ілюзій не було, що е, зараз ще ж якісь ілюзії, що е, це назавжди, от як Янукович казав, да, що команда його, ми назавжди.
Угу.
Значить, ні, друзі, назавжди ніхто в Україні не приходить до влади. Повірте мені, вже не як політику, а як історику. Значить, назавжди не буває. Навіть якщо це буде е, швидка перемога і мир в інтересах е, України, е, все рівно народ почне інакше оцінювати владу в мирній Україні, чим владу в воюючій країні. Тому я сьогодні взагалі би от тональність виборчу, політичну максимально б загасив і сказав, що, умовно кажучи, сьогодні розмова про вибори, хто буде президентом, хто на другий термін, хто на третій термін, це Все, що послаблює нас, тобто ми переключаємося на якісь речі, які нас якби знищують. Тому що зрозуміло, що Томенко там не буде за Зеленського голосувати, а ви хочете, а, а ті хочуть за Порошенка, а ті хочуть за Залужного. І тоді виникає зразу, значить, а хтось за Арестовича.
А хтось за Арестовича. А хтось за Арестовича. Микола Томенко був моїм співрозмовником. Дякую вам красно за те, що були у цій студії і поділилися своїми думками. Ви ж, шановні пані та панове, підписуйтеся, ставте лайки і долучайтеся до нашого українського каналу «Політека онлайн». На все добре.